Продовжуємо прямий ефір на Еспресо.TV. Для вас в студії працюють Марія Гурська та Олег Поліщук. Цієї суботи Київ братиме участь у міжнародній акції «Ніч музеїв». Зокрема, відвідати можна буде і музей Павла Тичини. Про акцію і про те, чому важливо зазирнути до Тичинівського музею, говоримо з Тетяною Сосновською, директором літературно-меморіального музею квартири Павла Григоровича Тичини. Доброго дня.
Добрий день.
Отже, пані Тетяно, ніч в музеї, якою вона буде?
Ми вперше будемо проводити ніч у музеї, тому що до цього формату ми кілька років ішли, міркуючи, як це зробити. І ніч у музеї, власне, це буде дійсно ніч, тому що це буде два дійства, які відбуватимуться в ніч з суботи на неділю. Перше дійство розпочнеться о пів на десятій вечора, коли вже на вулицю опустяться сутінки, і у музеї буде зовсім-зовсім темно. І ті відвідувачі, які прийдуть на екскурс, а було ж колись і таке, згадають, що був колись час, коли світло відмикали, і ввечері треба було пересуватися по помешканню з каганцем. І от наша група відвідувачів буде мандрувати меморіальною квартирою з каганцями і оглядати квартиру, книжки, картини, робочий стіл Павла Григоровича, всі речі через світло каганця. Але ті, хто вже придбав квитки на цю екскурсію, ще не знають, що в якийсь момент вони почують тиху музику, яка буде литися з того роялю, до якого сідав і грав Павло Григорович. І ця тиха музика буде супроводжувати всю оцю от вечірню нічну екскурсію. І родзинкою цієї екскурсії буде те, що в останній кімнаті біля роялю Тичини буде сидіти юнак, чудовий музикант, який ззовні статурою схожий на Тичину. І в сутінках світла його важко буде відрізнити від Павла Григоровича. І він на меморіальному роялі виконає невеликий концерт з тих творів, які, власне, на цьому ж роялі любив грати Тичина. Близько одинадцятої вечора ми попрощаємося з цими відвідувачами і о пів на дванадцятій вже зустрінемо наступних, які прийдуть до нас на дійство крік-крок з учора в завтра. Перших півгодини, спілкуючись з ними, ми будемо говорити про те, що завтра, вісімнадцятого травня, у нас наше професійне свято, у нас відбудеться поетичний фестиваль, те, що буде завтра. Потім їх увагу приверне чудовий, красивий мелодійний бій годинника в вітальні Павла Григоровича. І поки вони будуть дивитися на стрілки годинника, які одна на одній зійшлися на цифрі дванадцять, вони обернуться і побачать, що звідкись з'явився Тичина. В світлі ліхтариків їм спочатку важко буде зрозуміти, хто уособлює Тичину. І от починаючи від першої хвилини вісімнадцятого травня, актор в образі Тичини буде говорити, що вчора ви завітали до мене в гості, вчора ви чули ось про що. І буде їм все розповідати, педалюючи на вчорашній день, на той день, коли вони переступили поріг поетової оселі. Також буде лунати музика з меморіального роялю, той же актор буде грати невеликий концерт для відвідувачів.
Але сенс цієї акції «Крок з учора в завтра» полягає в тому, щоби не пропустити сьогоднішній день. І, власне, актор в ролі Тичини скаже про те, що ми перейшли з учора в завтра, але ми не маємо права забувати про сьогодні. Тому що сьогодні кожна година, кожна хвилина важлива. Кожну хвилину відбуваються якісь події, які нас зворухоблюють, які нас іноді засмучують. Ми чекаємо кожної хвилини якоїсь звістки. І це, власне, є сьогодні, що ми мусимо дорожити сьогоднішнім днем.
Пані Тетяно, ми зараз повернемося до продовження вашої оповіді про те, що можна буде побачити далі, тому що, я так розумію, це ще не кінець того, що буде відбуватися в музеї.
Ще не кінець.
А от чому ви говорите про важливість сьогодення? Чому станом на сьогодні в цій ситуації, в якій опинилася наша країна, важлива постать Тичини, важливо його ознайомлюватися з його життєвим шляхом і як це може змінити людей, які прийдуть до вас?
Ви знаєте, коли відбувалися події на Майдані, то найчастіше після Шевченка цитувався Тичина. Тому що його рання поезія, його ранні вірші про Україну, вірші періоду У Ен Ер і якийсь короткий період після того часу, настільки часто цитувалися і зі сцени, і коли ми книжечки з цими віршами приносили на Майдан, і люди чули, що ми роздаємо збірки Тичини, то руки тягнулися і просили: принесіть іще, додайте ще. Ці вірші, як коли люди їх читали, вони казали, складається таке враження, що зараз, в грудні, в січні, отих подій, які відбулися, Тичина живе десь тут на сусідній вулиці, все це бачить і описує в цих віршах. Тобто ми говоримо про ту актуальність віршів, можливо, навіть про якийсь елемент передбачення історії, подій і долі України в тій ранній творчості Тичини і в тому його доробку про Україну, який в радянські часи свідомо був вкрадений у всієї спільноти і у кількох поколінь українців. І
В радянські часи був сформований стереотип, що Тичина – це радянський поет, який прославляє товариша Леніна, Сталіна і, і же з ним.
в підручниках тиражувалися кілька віршів, Е, тиражувалися, причому для тиражування обрали Тичину делікатного, ніжного, можливо, навіть трохи слабкого, але на той час уже відомого всій Європі своїми сонячними кларнетами і своєю тією сонцедайною ранньою лірикою. Отже, тоді в радянські часи, починаючи вже десь з тридцятих років, говорили, що дивіться, ми ж вам друкуємо, подаємо вірші того поета, якого цитує і шанує вся Європа. Якщо він пише там про партію, про Сталіна, то значить це актуально, це потрібно. І, власне, без його згоди, якоюсь кількістю віршів в нього, з нього зробили трувера партії тоді, коли він навіть був безпартійним. Тичина насправді до партії вступив по війні, вже в статусі міністра освіти України, коли його, даруйте, міністра освіти на політбюро не пускали, тому що в приміщення Це Ка партії без партійного квитка не можна було увійти. І маючи необхідність впливати на політику щодо відбудови шкіл і відбудови освіти в повоєння, Тичина лише тоді вступив до партії. І дуже багато критиків і злословців дорікають йому отими його віршами, особливо тридцятих років, передвоєнних, забуваючи про те, що у воєнні роки, коли була послаблена цензура над українською літературою, у Тичини народжувалися вірші, які по своїй емоційній силі і патріотизму рівні його ранній творчості. Ну, але потім знову накотилася цензура, потім знову накотилися інші обставини, в яких, між іншим, Тичина почав писати набагато менше віршів, ніж інші поети. І якщо ми говоримо про отой радянський період в творчості Тичини, не лише Тичини, а й інших письменників, складний. Період, коли багато втратили своє творче обличчя, тому що змушені були писати те, чого від нього чують, то питома вага віршів, які славлять партію Леніна і Сталіна, у Тичини найменша в його творчому доробку. Але, власне, ота шкільна програма і ота пропаганда, яка робила з нього партійного співця, зробила йому таку штучну славу.
А скажи, будь ласка, от ніч в музеї, що, що, як розкриється Тичина вночі?
Коли люди будуть з каганцями,
Це містика повна? Чи це щось, ну, зненацька з'являється сам Тичина?
містика буде лише в тій...
Чи, чи де він же ж давно вже помер?
Містика буде лише в тому моменті, коли ми переходимо з одного дня в інший, і от зміняються дні, і з'являється Тичина. Він з'являється на дуже короткий час. І, власне, те, з якими словами звернеться актор в ролі, в ролі Тичини до глядачів, це буде своєрідна сповідь Тичини про його життя, своєрідне відкриття його таємниць, можливо, його турбот, викликів, які чатували на нього. Це буде абсолютно відверта сповість, спрямована до тих, хто слухає і здатний і хоче почути.
А в такому форматі «Ніч музеїв» це чи можна популяризувати літературний музей?
Навіть потрібно. Популяризувати літературний музей можна по-різному. Якщо це літературний музей загального напрямку, де треба представити різні літературні періоди і різних поетів, він має свою специфіку в роботі. А наш музей складається з меморіальної квартири, і, власне, вже декілька років ми працюємо над тим, аби відвідувач, який потрапив до музею, зміг за той короткий час перебування в музеї близько години зруйнувати оту бронзову броню, яка з'явилася на Тичині в радянські часи. Ми більше розповідаємо про нього як про людину, про його нелегкі періоди в житті, про його сумніви, про його терзання. Якщо підходить атмосфера, то і про його особисте життя. Ми прагнемо показати відвідувачам людину, зацікавити, побачити людину, зрозуміти її, війти в положення, залишити за собою право в чомусь і дорікати, але побачити людину. І лише через інтерес до людини ми прагнемо підштовхнути до інтересу до його творчості. Правильно це чи ні, покаже час.
Пані Тетяно, у мене до вас незручне запитання, тільки не ображайтесь, будь ласка.
Бо я так розумію, що ви як директор музею Тичини також його велика шанувальниця. От давайте просто спробуємо це пояснити, бо це питання, яке з ім'ям Тичини бринить в серці кожної, кожного українця. От не можна заперечувати, що Тичина – це найсуперечливіша, одна з найсуперечливіших постатей в українській поезії, в українській літературі.
Одна з найсуперечливіших, так.
І також, в принципі, ну, не можна заперечувати його конформізму по відношенню до, Укра... до радянської влади. Конформізм – це те, від чого зараз страждає наша держава, це те, від чого зараз, можливо, по-іншому, ніж ми б хотіли, розвиваються події на сході країни, частково на півдні. От, власне, через свій конформізм Тичині вдалося врятувати своє життя, прожити майже до сімдесяти. А чи було варто? Можливо, краще було б піти, покласти своє життя за Україну і піти на гребні сонячних кларнетів, залишившись прекрасним героєм в серці кожного українця, на вашу думку?
Багато хто ставить такі запитання, і це абсолютно потрібно для того, щоб була дискусія, аби люди могли один одного зрозуміти. Я в таких випадках наводжу декілька аргументів, які я скажу і вам, і глядачам. В двадцяті роки, в тридцяті Тичина не один раз виїздив в складі різних наукових, літературних, ближче до сорокових років в складі державних делегацій за кордон. Не всі поверталися тоді в Україну. І Тичина мав можливість емігрувати і залишитися за кордоном. Його постійно тягнуло щось в Україну. Я довгий час сама не могла зрозуміти, що його тягне в Україну, коли ти приїздиш і ти не можеш написати про те, про що ти би хотів написати. Ти змушений себе поводити так, свою поведінку формувати так, щоб пізніше її назвали дійсно конформістичною. Але коли Тичину висунули на здобуття Нобелівської премії, а висунули, між іншим, в Гарвардський університет. Я що хочу сказати, що тоді, коли люди, які емігрували, мали право вільно дихати, вільно думати, вільно говорити, вони найпершими зрозуміли Тичину і вибачили йому отой доробок, починаючи від тридцятих років, який, власне, був тим е- елементом, можливо, навіть пристосування до життя в тому період, в той, в той період. Але вони розуміли і цінували його ту ранню творчість, її велич і висунули його на здобуття Нобелівської премії. Павло Григорович розумів, що якщо він дає згоду на номінування, це, це тим самим він себе піддає різкій критиці і, можливо, навіть необхідності вже в похилі роки виїхати з України, виїхати з Радянського Союзу тоді. На той час у Тичини вже було дуже багато літературних учнів, яким треба було дати раду. Була велика родина, племінники, брати і сестри, яких треба було доглядати. Ми раніше це сприймали так. Але Власне, в той час, коли його висунули на здобуття Нобелівської премії, через кі-, і він відмовився, через кілька місяців з'являється вірш, який...
Це в якому році було?
Це був тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік.
Тобто саме тоді, коли він виступив з різкою критикою шістдесятників.
Павло Тичина не виступав з різкою критикою шістдесятників. Це знову ж таки, це іще один міф.
Ну, принаймні так кажуть джерела.
Джерела наші багато що кажуть, не підтверджуються цитатами і посиланнями. Це те, з чим безсилі ми боротися. Але коли джерело каже, не пос-, не цитуючи і не посилаючись на перше джерело, у мене виклика-, виникають сумніви, я тоді шукаю перше джерело. Якщо я його знаходжу, так, якщо я його не знаходжу, то цей міф руйнується. Так от, через кілька місяців після, після своєї відмови Тичина написав вірш, який все життя пролежав у нього в шухляді. І лише після його смерті, розбираючи архів в бібліотеці, знайшли з іншими віршами і цей. «Радощі і чорну днину все я з вами розділю. Любите ви Україну? Я ще більш її люблю». тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік, кілька місяців після відмови на номінування на Нобелівську премію. І якщо говорити взагалі про життя Тичини і про його творчий шлях, дуже добре, хоча і жорстко, але дуже добре сказав Донцов. Він сказав, що Тичина змушений був одягнути маску, яка приросла до його обличчя і перетворилася в гримасу. І з тією гримасою він пішов манівцями влади. Але той же самий тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, і ще живий Тичина, пише Василь Барка величезну роботу «Хліборобський Орфей» або «Кларнетизм Тичини». Е, вона не позбавлена і дорікань щодо творчості тридцятих років, які мають усі підстави. Але Василь Барка вибудовує найкращі взірці словесності і літератури українського народу в певний ряд. Я зауважую ще раз, це тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Василь Барка їх вишуковує в ряд. Слово у полку Ігоревім, у Ігоревім, українські народні легенди і думи, Сад божественних пісень Сковороди, переклад Біблії українською мовою Кулішем, Кобзар Шевченка і сонячні кларнети Тичини. На шістдесят четвертий рік, між тисяча дев'ятсот вісімнадцятим «Сонячні кларнети» і шістдесят четвертим, чогось, якогось яскравішого внеску в українську літературу, а відтак і в європейську, і в світову, Василь Барка не називає.
Я от,
А як же ж Іван Франко?
Я вам цитую Василя.
Ігнорував Василь Барка.
Я вам цитую Василя Барка «Хліборобський Орфей» або «Кларнетизм Тичини».
я от слухаючи вас, думаю про те, знову ж таки, не хочу...
До речі, Іван Франко також мав номінуватися на Нобелівську премію.
Ну,
А потім Василь Стус.
<clears throat> Я от знову ж таки, слухаючи вас, і в жодному випадку не, не хочу образити ані вас, ані світлу пам'ять Павла Григоровича, вірші якого глибоко шаную, що сьогодні Мустафа Джемілєв міг би теж домовитися, наприклад, з Путіним і безперешкодно жити в Криму в такому собі, ну, маєтку прекрасному і бути своїм народом, так само і в радості, і в горі.
і Василь Стус так.
Але він вибирає страждання також через те, щоб його, щоб доля його народу змінилася на краще. Це, знову ж таки, не применшує, не применшує величини і трагізму постаті Тичини в нашій історії. Тому я думаю, що надзвичайно важливо відвідати музей Тичини в цю ніч з суботи на неділю, щоб познайомитися з його постаттю для тих, або для тих, хто знає її і любить вірші Тичини, знову ж таки нагадати собі про нього і, ну, самостійно зробити висновки. Давайте е, розкажемо про те, що ще планується в цей проміжок часу.
Якщо я можу, можу трохи повернутися до вашої репліки, я би хотіла сказати, що не варто поєднувати епохи, яких розривають майже сто років, і поведінку людей сто років тому і зараз. Варто говорити про тих, хто зараз є з Джемільовим і хто себе як поводить і яку займає позицію. Це більш реальний такий е, поєднання і аналіз. І варто дивитися на тридцяті роки і з позиції тридцятих років все ж таки е, говорити про позицію Тичини, про його слабкості, про його вчинки. Тому що сто років зараз, якщо ми живемо в цих ста роках, то це великий проміжок часу. Через тисячу років це буде піщинка. Якщо говорити...
І, і тоді Тичина жив в умовах розстріляного відродження. Він мав приклади із серед своїх товаришів, серед своїх знайомих, із колег по письменницькому цеху, чим це все може закінчитись.
А ви знаєте, коли покінчив життя самогубством Микола Хвильовий, і Миколу Хвильового ховали, то всі знали, що там нишпорок буде більше, ніж друзів. На похорони пішли не всі. Тичина пішов на похорони при всій отій своїй обережності, і, як його зараз називають, заляканості, ну, але це була така от обережність життєва. Він пішов на похорони, і коли треба було прощатися вже з тілом, коли труну опускали в землю, то він перший підійшов, кинув грудку землі і сказав «прощай і прости». І у Тичини в спогадах написано, що коли труну опускали, то з-під труни вирвалася пташка і з таким страшним криком душа полетіла в небо. Це спогади. І Іван Дніпровський на смерть Хвильового написав вірш, в якому є слова, присвячені Тичині. Це тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. З одного, з одного боку в цей вірш, в цей період з'являється вірш «Партія веде», а з іншого боку Іван Дніпровський, який товаришував із Хвильовим, і з Тичиною, жили в одному будинку, пише про Тичину. Нарешті скаже слово бард Павло Тичина. Іван Дніпровський сподівався, що самогубство Хвильового підштовхне вибух Тичини. Так от він писав: нарешті скаже слово бард Павло Тичина. Сонце й мрія. Чи люта це була доба, і хто з них витворив Марію? І з чого витворив? В наш час її воскрешено для чого?
Чом не дала йому меча родителька святого Бога? Чом не дала йому руки? Свої благословенні руки і дивилась мовчки, як хула взяла його на страшні муки. Іван Дніпровський в тридцять третьому році більше знав про Тичину, ніж ми зараз. Харківського архіву майже немає. Тому зараз, говорячи про його позицію, його творчість, його вчинки в той час, я також хочу сказати, що Тичина тоді майже не писав віршів. Він зайнявся науковою перекладацькою діяльністю. Але, очевидно, ота хула, яка взяла його на страшні муки, щось таке було, про що ми не знаємо.
Пані Тетяно, ми можемо, я думаю, цю розмову вести до вечора і в тому числі до вечора неділі.
Безкінечно.
А, але мусимо перериватися на новини. Давайте ще раз проанонсуємо, що ж можна буде побачити.
В ніч з суботи на неділю у нас буде два дійства, а було ж колись і таке, і, і, і дійство «Крок з учора в завтра». А вісімнадцятого травня у нас почнеться поетичний фестиваль на Терещенківській п'ять, і о шістнадцятій годині е, заслужений артист України, тепер вже міністр культури, який півтора року виконує перформанс один раз на місяць у нашому музеї, розширить цей перформанс і зробить частину вуличною під назвою «Київ, у якому жив Тичина», а потім перформанс «Сріблясті голуби у небесах» у музеї. І ще одне. вісімнадцятого травня усі, хто прийдуть до музею, отримають поетичний шоколад. Я не знаю, чи у вас буде нагода бути у музеї, я вам вже його дарую.
Давайте покажемо.
А ті, хто приходять до нас на спектакль «Сріблясті голуби у небесах» і кажуть, що смачний, ваші дівчата вже випробували.
Ось така чудова шоколадка.
А ті, хто приходять на перформанс «Сріблясті голуби у небесах», несподівано для себе наприкінці отримують подарунок, отакі солодощі, гостинець від Тичини. Це варення з райських яблучок.
Трошки ближче.
Це варення з райських яблучок, які ростуть на тій землі, де раніше був город батьків Павла Григоровича. Я лишаю вам цей презент.
Одним словом, дякуємо. Запрошуємо всіх на ніч музеїв і, зокрема, на відвідини музею Тичини за адресою.
Київ, вулиця Терещенківська, п'ять.
Будь ласка. Дякуємо пані Тетяні. Тетяна Сосновська, директор літературно-меморіального музею квартири Павла Тичини.
Дякую вам.
І зараз новини на Еспресо.TV. Лишайтеся з нами.